Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! У сьогоднішньому уривку ми чуємо слова, які б мали б дійти достатньо глибоко до нашої свідомості. Хіба розділився Христос? Хіба є ми учнями того чи іншого наставника? Спаситель нам сказав сам: немає у вас Отця, крім Небесного, немає у вас вчителя, крім мене. І ось в світі, в якому ми живемо, було б непогано, аби ми над цим замислилися. Хіба Христос розділився? Ми поділені на різні сповідання, але на якійсь глибині ми єдині, бо ми віруємо в Христа. Але лише за умови, що віра наша не в словах полягає, а в усьому нашому житті. Що не тільки ми сповідуємо Бога нашими устами, але й нашими вчинками. Ми всі разом співаємо на кожній літургії символ віри. Але про що він говорить? Він говорить про те, що наш Бог є Бог любові, любові хресної, любові жертовної. Бог створив цей світ не для того, щоб ним безроздільно володарювати. Він його створив як дар любові, як дар, що він пропонує світові себе самого і божественне життя, тому що ми з вами покликані стати причасниками рано чи пізно цього божественного життя. І коли людина впала, Бог сам став людиною, розділив з нами не тільки нашу тварність, але й всі страшні трагічні умови світу після гріхопадіння, світу, понівеченого людським гріхом, людською жадібністю, усім тим, що робить нас негідними високого людського звання та звання вищого Божого творіння, Божих дітей. І Дух Святий зійшов на нас, брудних і неочищених, неоновлених для того, щоб бути в нас силою життя і тією жаданою вічністю. І знову ж таки, це теж хресний шлях Божий. Тому, коли ми виголошуємо символ віри, але не примирилися з самим Богом, зі своєю совістю, з кимось зі своїх ближніх, з навколишнім світом, то ми брешемо. Ми не виголошуємо нашої віри, а лише віру тих людей, які поруч з нами були, але вони були гідні хресної смерті і любові Божої. Хіба розділився Христос? Абсолютно ні. Він незмінно той самий Спаситель розіп'ятий, який має до кінця часів процвяховані долоні та ноги. Страшний образ цього ми бачимо в кожній божественній літургії, коли священик готує агнця, від якого кожен із нас має причаститись. Священик нарізає агнець хрестоподібно і каже: розломлюється і розділяється агнець Божий, розломлюваний і неподільний, що завжди споживається і ніколи не вичерпується.
Це образ Церкви Христової, яка болісно розділена в собі самій і однак є єдиним чудесним тілом Христовим. Так помилкові вчення, якісь нерозуміння, так життя, яке недостойне нашого покликання, робить нас причасниками і співучасниками цього розп'яття Христового. Але Христос залишається цілим, залишається тим самим нерозділеним Спасителем. Тому ми маємо обережно і акуратно ставитися до тих, хто позбавлений повноти знання про Бога, про Його шляхи, про церкву. Бо вони дуже часто є набагато вірнішими слову євангельському, ніж ми, хоч вони про це і не здогадуються. І незважаючи на те, що нам дано набагато більше знати. Треба обережно ставитись до нашої віри, бо кожне слово має свою вагу і відповідальність. За це ми обов'язково будемо нести відповідальність перед Богом, що багато знали, але при цьому мало робили. З іншого боку, будемо вдивлятися у життя людей, які поруч з нами, але які не з нами. Бо вони можуть жити у Христі більш повно і цілісно, ніж ми. Бо дуже часто, що вони живуть повністю, а ми з вами лише трошечки. Не розділився Христос, Він не є розділимим. Давайте спробуємо, будемо бути достойними цього Христа, який взяв на себе справу спасіння не тільки нас, таких прекрасних і унікальних, а справу спасіння усього світу, оновлення усього творіння і ведучого нас до того часу, коли Бог буде всім і у всіх. Амінь.